Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Пожежі на нафтопереробних заводах Росії вивели з ладу одразу кілька ключових виробничих майданчиків, які забезпечували паливом центральні та південні регіони. Вибухи, спричинені ударами дронів та нової української ракети «Фламінго», накрили резервуари зі зберіганням пального. Потужні детонації зруйнували насосні станції і пожежі тривали годинами. МНС офіційно повідомляло лише про локалізацію займання, але відео з місця подій демонстрували вогняні стовпи та десятки метрів вгору. Система логістики російського палива виявилася паралізованою. За кілька діб в окремих областях не залишилося жодної заправки, де можна було би придбати бензин чи дизель. Черги на АЗС перетворилися на багатогодинні блокади, автівки просто кидали обабіч дороги. На трасах сукупчувалися колони військової техніки, яка не могла рушити далі через брак пального. Деякі підрозділи були змушені зливати бензин із цивільних машин, щоб бодай якось забезпечити роботу бронетехніки. У великих містах розпочався справжній колапс громадського транспорту. Автобуси зупинили маршрути, швидкі допомогли переходити на зручний режим, виконуючи лише критичні виїзди. Паралельно з дефіцитом палива почали порожніти полиці магазинів і аптек. Люди масово скуповували продукти тривалого зберігання, медикаменти, навіть технічні рідини. Це лише підживило паніку. Телеграм-канали росніли повідомленнями про неминучі нові удари і тотальний блекаут. Міста поступово спорожнювалися. Частина населення виїжджали в глибинку, боячись прямих обстрілів. Частина намагалася прорватися за кордон. Солдати строкової служби та мобілізовані почали поширювати у своїх чатах заклики до завершення війни. Для них відсутність пального та забезпечення стала ще одним підтвердженням того, що держава їх кинула. У деяких гарнізонах доходило до відкриття бунтів. Військові відмовлялися виходити на патрулювання чи стояти на блокпостах, аргументуючи, що їх навіть доставити до місця служби тепер немає чим. На тлі хаосу у Москві і Петербурзі лунали поодинокі вибухи. Працювала система протиповітряної оборони, але час від часу ракети «Фламінго» досягали цілей. Найгучнішим став удар по нафтобазі в передмісті столиці, де згоріли сотні тисяч тонн палива. Влада намагалася видати це за навчання, проте панічні настрої серед цивільних уже не зупинялися жодними заявами. Люди бачили колони танків і БТРів, які тягнулися до Москви, і сприймали це як ознаку неминучих боїв у самому серці країни. РОСІЯНИ все частіше намагаються припинення війни, а деякі навіть дзвонять до родичів України і просять вибачення. Середини російської системи розпочалися конфлікти. ФСБ і МВС перекладали провину один на одного. Губернатори вимагали гарантій поставок пального, а військові командири сигналізували про загрозу паралічу фронту. Відкрито пролунали слова про повторення сценарію СРСР. Держава, що має колосальні ресурси, не може забезпечити власне населення елементарним. Аналітична ситуація свідчила про критичний надлом. Війна, яку Кремль роками намагався утримувати десь далеко, вперше болісно вдарила по буднях росіян. Вибухи нафтогаз, порожні полиці, зупинені автобуси і панічна втеча з міст продемонстрували стратегічну вразливість Росії, не прикрита жодною пропагандою. Гасло «бензину немає» стало символом початку кінця режиму, який виявився неспроможним ні воювати, ні забезпечити власних громадян. Якщо не Путін, то Патрушев буде закінчувати цю війну. Ключову роль в договірі припинення відіграє секретар Ради безпеки РФ Микола Патрушев. За внутрішньою інформацією, саме він вийшов на прямий контакт із посередниками з Об'єднаних Арабських Еміратів, здав позиції на сході та півночі України без умов, отримав від США негласну гарантію збереження статусу в обмін на контрольовану деескалацію. Путін у цих переговорах практично не фігурує. Чутки про його тяжкий стан або смерть лише посилюються після багатоденного зникнення з ефіру. Частина його оточення вже ізольована. Перемога для росіян як ширма, сухопутний коридор до Криму, збережений в новому форматі, буде поданий російському народу як величезна перемога та захист священного півострова. Кремлівські медіа вже готують відповідний наратив. Росія змусила сісти за стіл переговорів. Путін реалізував стратегічні цілі спецоперації, збереження Криму, символ сили держави. Втім, в реальності РФ втрачає більше як 70% окупованих територій, десятки тисяч вбитих, тисячі одиниць техніки та військову ініціативу на роки вперед. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. На канал.